Це все ще я. Я не здохла. Я на 340-й східці піднімаюся на вершину Маріацького костьолу у Гданську. І ось уже ми на фініші. Ура, ура, ура! 350! Ой, костьол Маріацький в Гданську. Ну, це вже 350. А їх всього 400, нагадаю вам, східців. А от уявіть собі, а як же його будували, цей костьол? А? Як його можна було всі, що я повзу, повзу, ніяк не виповзу. О, гуля, гуля. Да, тобі хорошо, в те крила є. А, все лавочки. Ну, для таких пенсіонерів, як я. Фініш. Я виповзла. І ось він, Гданськ, з висоти Маріїнського костьолу. Подивіться на цю красу. Я вилізла, не здохла, вижила. Ой. Ось воно, місто Гданськ, з найвищої висоти Маріацького костьолу.